Ми перше квітня визначаємо як день початку квітування наших магнолій.
Не став винятком і цей рік. Перші квіти на магноліях з'явилися зі вчорашніх бутонів у ботанічному саду Хмельницького національного університету, розповіла його керівниця, доцентка кафедри екології і біологічної освіти Людмила Казімірова.
Це дерево одне з перших завжди зацвітає і тішить більше місяця своїми квітами. Ми не бачимо зараз ще повного квітування, але очікуємо, що і інші рослини будуть цього виду у нас квітнути.
Ця магнолія кобуса, зі слів Людмили Казімірової, росте в ботанічному саду від початку його створення двадцять один рік. Наразі тут нараховується п'ятдесят шість таксонів цих дерев.
Магнолії – це не тільки високодекоративні рослини, які тішать своєю великою квіткою. Вона цінується в ботаніці як взагалі рід, оскільки він з'явився одним з перших на планеті серед квіткових рослин. Саме тоді, коли ще ходили динозаври по нашій планеті і не було взагалі бджіл.
Тому, каже Людмила Казімірова, в рослини міцна і велика квітка діаметром до двадцяти сантиметрів.
Магнолія має такі товсті гарні пелюстки, щоб жуки проникали в приймочку і на пиляки, і запилювали саме великі жуки. Крім того, температура всередині бутона на десять градусів вища, аніж в навколишньому середовищі. Це також адаптація до умов довкілля.
На ранньоквітучих магноліях цвіт, додає, традиційно з'явився раніше за листя.
Це є особливість їхня, це їхнє пристосування до запилення насамперед.
Першими в ботанічному саду почали квітнути білі магнолії. На черзі, розповіла Людмила Казімірова, жовті, червоні та рожеві. Чим вище, каже, буде температура, тим скоріше розкриються бутони. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.